Всім привіт! Сьогодні готуємо сирне печиво з вишнею. Для початку нам знадобиться глибока ємність. Додаємо яйце та цукор і ретельно збиваємо. Як наша суміш побіліла, додаємо щіпку солі, ванілін та соняшникову олію і знову ретельно перемішуємо. Далі в яєчну суміш додаємо кисломолочний сир та перетираємо до однорідності. Поступово підсипаємо борошно, замішуємо тісто та не забуваємо про розпушувач. Підсипаємо другу частину борошна та замішуємо еластичне тісто. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто та ділимо його на частини. У нас виходить шістнадцять шматочків. З них ми і формуємо кульки. Припилюємо борошном та розкачуємо у тонкий пласт. Розрізаємо на вісім однакових частин та складаємо один на один. Далі за допомогою будь-якої палиці прижимаємо посередині майже до кінця. У нас виходить маленька ялинка. Далі прижимаємо посередині, формуючи печиво. Переміщуємо печиво на противень та прикрашаємо родзинками та вишнею. Відправляємо в духову шафу на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А уже готове охолонувше печиво злегка притрушуємо цукровою пудрою. Лише подивіться, яке м'яке та апетитне печиво у нас вийшло. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!